У справжнє містечко майстрів перетворився парк культури імені Лесі Українки. Крім ковельчан, прибуло багато гостей із різних куточків України, щоб привітати і продемонструвати справжні витвори мистецтва народних умільців. Із Коломиї приїхала заслужена майстриця народної творчості Надія Некорович із виробами з кераміки, чарівні гердани з бісеру народної майстрині Марії Чулак. Вишивані ткані мережені сорочки, а також торби, так звані тайстри, подружжя Світлани та Миколи Костюків. Народний майстер зі Львова Дмитро Столяров подарував можливість полюбуватись дивовижними виробами, скульптурами із скла та пластику. Із села Рожнів Івано-Франківської області майстриня Галина Рабенюк подивувала своїми барвистими віночками. До людей посміхались обереги-домовички та різнокольорові квіти з позолотою, виготовлені з дерев'яного шпону. Першою з волинян розмістила свої вироби Ганна Юрчук із міста Луцька. Яскраві вишиванки хрестиком і гладдю, жіноче та чоловіче вбрання з льону, спідниці, плахти, сукні. Приваблюють увагу гончарні вироби Валерія Ленартовича та можара Михайла із Ратного та з села Гаразджа. Тут і глечики, і вітряки, обереги, і скульптурки. Майстриня Віра Шнит із міста Луцька довела, що прикраси можуть бути не тільки із металу, а й з шкіри. Чарівні заколки у вигляді квітки для розкішної дівочої коси, об'ємні картини для домашнього інтер'єру, вишуканий одяг для звичайної пляшки та вазон, що ніколи не зів'яне. Майстриня-флорист Юлія Співак із міста Луцька навчила продовжити життя скошеної трави у своїх виробах із сіна. Це маленькі тваринки, які приносять затишок в оселю, обереги та прикраси із полімерної глини. Вишиванки та мережки харківської фабрики «Слобожанка» теж не обминули святковий день міста Ковеля, а ще привезли прикраси із натурального каміння, що задовільнять будь-які забаганки вибагливих модниць. Славнозвісне місто народних умільців Косів представляла родина Мохначуків. Виваженим поглядом дивились на ковельчан малюнки на дереві на релігійну тематику. Поряд вироби із дерева для побутового вжитку, іграшки, шкатулки, прикраси, чорнобриві вишиванки, рушники, сорочки, барвисті, кольори яких зачаровували поглядом сотень ковельчан. Не могли не привернути увагу справжні гуцульські хутряні вироби – ліжники, камизельки, вовняні шкарпетки, від них так і линуло тепло й затишок. Тернопільський обласний методичний центр народної творчості подарував зустріч з народними майстрами Ігорем Кравчуком, що привіз виставку виробів з дерева, полички, шкатулки, ключниці та обрамлені люстерка для красунь, а також інші речі, необхідні для затишку та зручності в будинку.
А окрасою будь-якої оселі стануть вироби тернопільчан Андрія Бобика та Ольги Савчак. Це справжнє мистецтво бісероплетіння, дивовижні та екзотичні деревця, квіти, прикраси та шкатулки, а також солом'яні капелюшки, прикрашені польовими квітами, приваблюють погляди і викликають гарний настрій.